Як ваш рід оцінив ваші дії за останній рік? От дивіться, ваш рід бачив, що ви дуже довго сумнівалися, нічого не змінювали, хоча можливість була, да? Ви щось, знаєте, не могли побороти якісь внутрішні, можливо, страхи, можливо, ви боялися конкуренції, можливо, ви, знаєте, сумнівалися в своїх силах. Да? Тобто і рід бачив, що ви дуже довго, наче як внутрішня боротьба відбувалася для того, щоб щось змінити. І рід спостерігав, подивився, подивився і побачив, що ви все-таки відійшли від цього. Від чого від цього конкретно? Від обмежень, от знову ж таки, да? Від обмежень в своїй голові. Да? Тобто, от, наприклад, боялися ви конкуренції, ви хоч і боялися, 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 думали, як це зробити, але все-таки вирішили боротися, да, вийти із обмежень. І що? Ага, і от дивіться, і що? Дивіться, можливо, це стосувалося ваших сімейних справ, да? Пари, наприклад, або, можливо, це стосувалося мами, да? Впливу, наприклад, <laughs> не могла людина вийти з-під впливу мами. І вдалося, я би сказала. Можливо, це була ситуація з дружиною, да? Чоловік і жінка не могли знайти спільну мову, не могли вирішити якісь проблеми дуже довгий час. Да? І тут закінчилися вже ці проблеми, от закінчилися ці обмеження, закінчилися страхи, боротьба, конкуренція, можливо, між партнерами. Да? Тобто результат чудовий, да? Чудовий. Те, що дуже довго не могло закінчитися, ви в цьому році завершили. Це просто ідеальний, чудовий результат. Да? І дивіться, мало того, що й зробили все по справедливості. Дуже, я би сказала, рід вас високо, високо оцінив вашу роботу. Можливо, це, знаєте, робота над собою. Якщо це зовні ніяк не відбувалося, то всередині процеси теж дуже, дуже гарно, я би сказала, оцінив ваш рід. Це ж добре.